Державний професійно-технічний навчальний заклад «Красилівський професійний ліцей» – це сучасний динамічний освітній центр, де кожен охочий може безкоштовно опанувати затребувані на ринку професії та отримати шанс на гідне високооплачуване працевлаштування. Анатолій Нестеренко у Красилівському професійному ліцеї навчається на штукатура, лицювальника-плиточника, маляра. Любов до професії йому прищепив батько, який охоче залучав сина до різних робіт удома. Тож після закінчення школи Анатолій вирішив продовжити цю справу.
Беремо шпаклівку, накладаємо на шпатель. Беремо трафарет, прикладаємо його рівно до стіни і намащуємо шпаклівку. Забираємо все лишнє, знімаємо, і така у нас красота виходить. Бо мені ця професія подобається, бо мене до неї тягне просто і все. Ми вже робили стяжку і нас навчили класти плитку, шпаклювати. Ми проходили практику на будівництві. Ця професія для нас дуже важлива, бо тому що як закінчиться війна, то буде дуже багато роботи для нас.
Спершу студенти опановують теоретичні основи, а далі переходять до практичних занять. У майстерні малярних робіт виконують практичну роботу на тему оздоблення поверхонь за допомогою трафаретів.
Отак. Далі ще нас роби.
Це один із видів малярних робіт. Також вони різні види декоративних штукатурок виконують, лицювальні роботи виконують, обклеєння поверхонь шпалерами. Все те, що на даний момент потрібно для нашої розбудови нашої України, це все діти зараз виконують. Ми їх навчаємо, вони тут проходять виробниче навчання, далі у них виробнича практика. Виробнича практика по об'єктах нашого міста.
Переважна частина навчального процесу відбувається у новому корпусі багатопрофільному центрі професійної освіти, який оснащений сучасним обладнанням для якісної підготовки здобувачів освіти. Професійний колектив викладачів і майстрів виробничого навчання щодня вкладає свій досвід, майстерність і натхнення, щоб виховати висококваліфікованих фахівців. Красилівський професійний ліцей – це осередок фахової майстерності, де здійснюється підготовка робітничих кадрів за двома ключовими напрямками – курсовою підготовкою дорослого населення та підготовкою кваліфікованих робітників за державним і регіональним замовленням.
Професіям, які є актуальними на сьогоднішній день на ринку праці, це на базі дев'яти класів кухар-кондитер, слюсар-ремонтник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, слюсар-штукатур, лицювальник, плиточник, маляр.
Після закінчення одинадцятого класу в навчальному закладі можна опанувати професію кухар з терміном навчання один рік. Інтегровану професію слюсар-ремонтник, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів можна опанувати за термін навчання півтора року.
Навчити правильно визначати ступінь деформації кузова та планувати послідовність ремонтних операцій, відпрацьовувати практичні прийоми рихтування, вирівнювання, витягування, зварювання.
Також навчитися професії перукаря із терміном навчання один рік за контрактною формою.
Курсова підготовка дорослого населення здійснюється за такими напрямками: тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва всіх категорій, електромонтер, електрозварник, штукатур, лицювальник-плиточник, маляр, муляр, кухар-кондитер. Також це є оператор заправних станцій та соціальний робітник.
Студенти активно долучаються до різноманітних фахових проєктів, що дає їм змогу не лише здобувати практичні навички, а й поступово формуватися як висококваліфіковані фахівці у своїй галузі. В навчальному закладі створені комфортні умови для навчання, відпочинку, саморозвитку, занять спортом.
У навчальному закладі створений освітній простір, є багато ігор різноманітних, інтерактивних, комп'ютерне обладнання, яке допомагає їм готуватися до домашніх занять, користуватися інтернетом, роздруковувати матеріали, психоемоційна розрядка для них, тобто все те, що необхідно на сьогоднішній день для їх ментального здоров'я, для навчання та виховання.
Важливо, що навчання в закладі є безкоштовним. Іногородніх здобувачів освіти забезпечують гуртожитком, що знаходиться поряд із навчальним закладом. Успішних студентів заохочують стипендією. Практику студенти проходять на провідних підприємствах міста, після чого випускники мають гарантоване працевлаштування.
Навчальний заклад, який поєднує в собі сучасну матеріально-технічну базу, кваліфікованих працівників, комфортне освітнє середовище, все те, що допомагає учням здобувати якісну освіту.